Виконуємо завдання два до практичної роботи три параграфа п'ятнадцять за підручником інформатика дев'ятий клас авторів Казанцева Стеценко дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо файл, який нам надали автори підручника. У мене вже він відкритий. Якщо ви знаходитесь на іншому аркуші, то переходимо на аркуш квадратне рівняння. І нам потрібно розв'язати квадратне рівняння, якщо відомі коефіцієнти квадратного рівняння А, Б та С. Коефіцієнти квадратного рівняння записуємо самі. Можете записувати будь-які. Я записав ось таке. Тепер знайдемо дискримінант. Дискримінант шукається за формулою b квадрат мінус чотири а c. Формула в Excel розпочинається з дорівнює. Виділяємо комірку, в якій знаходиться коефіцієнт b. У нас має бути b квадрат. Піднесення до степеня можна записати ось таким капелюшком. Коли вибрана англійська мова, то це комбінація клавіш Shift шість. Квадрат мінус чотири а c. Підтверджуємо введення формули клавішою Enter або кнопкою Від. Отже, результат у нас дев'ять. Тепер обчислимо корені. Але може статися так, що у нас дискримінант буде менше нуля. Якщо менше нуля, значить коренів немає. Ось дану умову нам потрібно враховувати. Для цього скористаємося логічною функцією IF. Перейдемо на вкладку формули та виберемо категорію логічні. IF. Якщо у вас російськомовний інтерфейс Excel, то дана функція буде називатися если. Отже, умова у нас буде тоді, якщо дискримінант менше нуля, тобто виділяємо комірку Е два, де знаходиться значення дискримінанту, менше нуля. Якщо дана умова буде істинною, значить виведемо текст «немає розв'язків». Інакше будемо обчислювати корінь. За формулою мінус b плюс корінь квадратний дискримінант поділено на два а. Записуємо ось тут формулу. Чисельник запишемо в дужках. Мінус b плюс. Далі у нас корінь квадратний. Можна записати формулу прямо ось тут. Вона називається S Q R T. Ну, або можна відкрити ось тут список. Якщо немає тут потрібної формули, вибираємо інші функції. І дана функція це в нас в категорії математичні. І шукаємо S Q R T.
Якщо у вас російськомовний інтерфейс Excel, то дана функція буде називатися корінь. Окей. Ось тут записуємо число, з якого будемо шукати квадратний корінь. Переходимо в рядок формул, клацаємо курсор ось тут, і ми повернулися до попереднього вікна з if. І продовжуємо записувати формулу для знаходження кореня. Поділити на два а. Знаменник також записуємо в дужках. два помножити на а. Окей. Отже, результат у нас буде чотири. ікс два шукаємо практично так, тільки у нас буде не плюс корінь квадратний дискримінант, а мінус. Тому скопіюємо формулу з рядка формул і вставимо її ось тут. Тільки видозмінимо. Плюс міняємо на мінус. Отже, ми знайшли корені. Нам потрібно записати до двох знаків після коми. Якщо у вас не відображаються два знаки, то на вкладці «Основне» можете або збільшити розрядність, або зменшити розрядність. Тепер встановимо умовне форматування таке, що якщо у нас корені будуть додатні, значить дані клітинки будуть відображатися рожевим кольором. Якщо від'ємні — блакитним, ну якщо немає розв'язків, значить буде жовтим кольором. Отже, виділяємо ось ці дві клітинки, на вкладці «Основне» в групі стилів вибираємо умовне форматування, правило виділення клітинок більше. Якщо в нас більше нуля, значить сказано рожевим. Тут у нас серед шаблонів нема рожевого, значить вибираємо настроюваний формат. Переходимо на вкладку «Заливка». Ось такий якийсь рожевий. Окей. Можливо, він і не зовсім рожевий. Це точно рожевий. Якщо від'ємні числа, значить блакитний колір. Знову правило виділення клітинок, але вже менше. Менше нуля. Блакитний, окей. Окей. Якщо немає розв'язків, значить підсвітити жовтим кольором. Умовне форматування, правило виділення клітинок. І вибираємо текст, який містить. Пам'ятаємо, що якщо немає розв'язків, у нас буде текст «Немає розв'язків».
Отже, якщо буде ось такий текст, тут у нас є жовта заливка з темно-жовтим текстом, хай це і буде окей. Ну, залишилося тільки ще перевірити, чи воно все працює. Від'ємне блакитне, добре. Тепер від'ємний дискримінант, немає розв'язків, все працює. В цьому випадку у нас дискримінант рівний нулю, тоді буде тільки один корінь. У нашому випадку бачимо той самий. Збережемо книгу. Завдання практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!